Найкраща антипаразитарна програма на українському ринку. І це є гельмінтозин. Позбуваємося всіх паразитів, їх личинок та яєць. Паразити дають токсичні навантаження, проблеми зі шкірою, шалений апетит, порушення шлунково-кишкового тракту. Фунгіцин. Позбуваємося грибкової інфекції зсередини організму, адже це наш слиз, молочниця, білий наліт на язику, відхаркування слизу, надмірна тяга до солодкого та мучного. Саме грибки порушують обмінні процеси в організмі. Очищаємо та відновлюємо роботу лімфатичної системи. Лімфа – це наш імунітет. Вона каналізація, вона повинна бути чиста та прозора, розносить поживні речовини до органів клітин. У вас пройдуть набряки, об'єми та зайва рідина. Очищаємо роботу печінки та покращуємо жовчовідтік. Печінка – це перший орган-детоксикант в організмі, а жовч бере участь у розщепленні жирів. Тамікобен – це потужний хітозано-глюкановий комплекс, сорбент, який виводить токсини, шлаки та бруд, а також очищає кишківник, сорбує всі надлишки паразитів та грибків. Для замовлення програми та підбору дозування звертайтесь до мене в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі та бажаю вам здоров'я!